Дітки, сьогодні до нас у гості завітала бджілка. Погляньте, що вона нам принесла. Вірно, малята, бджілка нам принесла медок. Мед дуже смачний і запашний. Вона збирає його з різних трав і квітів і складає в свою коморку. Давайте завітаємо до неї та подивимося, який же ж мед зберігається у нашої бджілки. Погляньте, скільки видів меду стоїть на полицях. Кожна баночка має свою етикетку. Ось це, наприклад, на баночці намальований соняшник. То який це мед? Правильно, соняшниковий. На цій баночці етикетка з гілочкою липи. Який може бути це мед? Так, вірно, липовий мед. На цій баночці намальований кленовий листочок. То який це мед? Кленовий мед. На наступній етикетці намальовані різні трави. То який це мед? Різнотрав'яний мед. А на цій баночці етикетка з намальованою конюшиною. То який це мед? Конюшиновий мед. А в тих баночках, що зверху на поличці, мед із гречки. То що це за мед? Так, це гречаний мед. Нашій бджілці вже час летіти, тому що їй потрібно ще наповнювати баночки різним медом. А ви, малята, споживаєте медок? Так, він дуже смачний і корисний.